Виглядайте так, наче граєтесь в перевдягання для своєї сторінки соцмережі. Це не є фейк. Ваш та тато дійсно мільярдер. Так, якась це безладна вечірка. Знаєш, Сюзанно, колись твоя брехня наздожена тебе. Дякую за підказку. Тут написано, що твій тато мільярдер. Він надішле тобі гроші. Ти віддаси ці гроші нам. Потім ми всі роз'їдемось. Як тобі такий план? Дай мені номер. Негайно. Я не Саша Джой. Я можу допомогти вам отримати ваші 500 тисяч доларів. Як грабуючи будинки знаменитостей, де ми з мамою працюємо? That. Але I'm хочеться that. чогось that. натомість. I'm Перепрошую, I'm я вам I допоможу. В обмін я хочу 5 мільйонів, мільйонів підписників. So Отже, так ми Ми документуємо, документуємо це викрадення і знаєте, thing. знімаємо Now кілька відео, наприклад, заручником. з заручником. з заручником. Я отримую підписників. Ви отримуєте свою половину без готівки. Ми всі їдемо додому. Ніхто не постраждає. Що ми тут робимо? Ми змінили план. Я ніколи раніше не працювала в цьому будинку. Думаєте, вона допомагає своїм викрадачам? Це твоя провина. Я не можу цього зробити. Це твоя дочка.